Слава Ісусу Христу! Замерзнете трошки? Трошки.
Село Саджава у вірі і любові. Село Саджава у вірі і любові вітає вас у цей святковий день, щоб на прославу і подяку Богу у храмі відзначити тридцятилітній ювілей. Гостей Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром, і з хлібом, і сіллю, і з низьким.
Ще молитви Боже Великий Єдиний за Україну ми вийдемо на, на подвір'я храму, освятимо воду і освятимо оновлену церкву. Я вже неодноразово проїжджав попри неї, і було приємно дивитися, що відбуваються роботи, що
Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим Благим Животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім.
І духові Твоєму. Голови ваші Господеві преклоніть. Господи. Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, що води Йорданські явленням Христа освятив, і благослови усіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення. Прийняттям води цієї нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам, бо Ти освячення наше, і Тобі славу віддаємо з предвічним Отцем Твоїм, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господь благословить Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Владико.
А, а що, а пішли, так? Казали, що не будуть.